Доброго дня! Розглянемо створення шарів у програмі CorelDRAW. Щоб відкрити панель шарів, оберемо в рядку меню пункт «Вікно», «Вікна налаштувань», «Об'єкти». Ми бачимо, що відкрилась панель шарів, яка складається з одного шару за замовчуванням і шару шаблону. Шар шаблон розташовується під всіма іншими шарами. Щоб створити новий шар, достатньо клікнути на кнопці, яка є внизу панелі шарів ліворуч. Створити шар. Таким чином буде створений новий шар, в якому можна розміщувати об'єкти, або можна перемістити об'єкт шару 1. Оберемо об'єкт прямокутник на першому шарі і перетягнемо його на другий шар. Це в нас будуть різні шари, на яких можна створювати об'єкти, і шар 2 буде розташовуватись над шаром 1. Щоб застосувати шар-шаблон, ми обираємо шар-шаблон, який буде застосовуватися до всіх сторінок. Наприклад, намалюємо на цьому шарі рамку. Тепер створимо нову сторінку. І ми бачимо, що ця рамка застосувалася до нової сторінки. Перейдемо на сторінку 1 і спробуємо змінити параметри цього прямокутника. Наприклад, можемо змінити його розміри і перейдемо на сторінку 2. Ми бачимо, що на сторінці 2 розміри нашої рамки також змінилися. Шари-шаблони можна створювати за допомогою кнопки «Створити шар-шаблон». На цьому все. Дякую за увагу!